Київ. Волонтери з гурту «Антитіла» вирушають в чергову подорож в зону АТО. А разом з ними їде і наш репортер. Цього разу волонтери їдуть на власному просторому бусі, який подарувала родина зі Львова.
Ще кілька хвилин. Давай. Ще кілька хвилин і бус знову буде забитий майже під зав'язку. Але на відміну від попередніх разів, цього разу поїдемо у більш комфортних умовах.
Оскільки поїздка випала під самі новорічні свята, то окрім амуніції веземо й різні смаколики та подарунки.
Це теж їде на передову хлопцям. Трошки, щоб було солоденько. Хоч не вдома, ну як вдома.
Завантажившись, вирушаємо в бік Донбасу. Як і завжди, пальне для нас, а також хлопців на передовій, забезпечують друзі з компанії «Кло». Погода нас не балує. Майже всю дорогу або дощ, або дощ зі снігом. І все ж зранку ми прибуваємо на першу точку нашої подорожі – один з блокпостів біля Слов'янська. Тут стоять бійці Нацгвардії, якими ми опікуємося не вперше. Цього разу їм приїхали зимові берці і трохи уніформи. Ну і, звісно, солодощі до свят.
Сладко. Под елочку положим, конечно, в пакетики.
Попереду ще чималий шматок дороги, тож на блокпосту довго не затримуємося.
Ого, розвалено.
Я этого не помню.
Ладно.
На одному з низки зустрічних блокпостів перетинаємося з волонтерами з Вінниці, тож цього разу подарунки сипляться на бійців з двох боків.
Сейчас найдем, только не совсем бушлат, а такой итальянский вариант.
Можно бушлатик.
Одному зі здорованів знаходимо найбільші з можливих берців, а на додачу віддаємо бронежилет з великими захисними плитами.
Он просто увеличенная плита у него идет, чем обычно. Ну, проверенный, хороший человек.
Ну, нема разгрузки, так что под бушлатик можно его сюда под низ.
І знову далі на схід, у село Кримське, де нас вже зачекалися зенітники 24-ї бригади Збройних сил та бійці Нацгвардії. В одному з сільських магазинів купуємо для них черговий подарунок.
Здравствуйте.
На бульон.
Давай на місце.
10,40.
О, Серега.
Еще один давайте.
Подаруночок.
Що ближче лінія фронту, то гірша дорога. Місцями під колесами просто каша зі снігу, води й багнюки. Однак ми таки продираємося. Нас зустрічають як старих друзів.
Привіт!
О!
Відріз!
Вуса козацький! Справжній оселедець.
Клас! У нього теж є, тільки <laughs> він не бере його.
Не справжній.
Тільки у мене не справжній.
В нього дітський.
У мене дєтський.
Одразу вручаємо бійцям найцінніше з привезеного – тепловізор. Його чекали тут дуже довго. Тепер вартувати позиції буде набагато легше.
Ночничок, тепловізор, <laughs> камера. Ну, це будемо кіно знімати про сеперів.
Починаємо розвантаження привезеного. І одразу смачний сюрприз. Дружина одного з бійців передала чоловікові і його бійцям олів'є.
Від дружини, тримай, довезли.
Традиційно обмінюємося враженнями за період, який не бачилися, та підписуємо прапори на згадку.
Підписуємо прапор для тих, хто вже сотнями забезпечує бронежилетами українських бійців для виробників бронежилету «Січ».
Дитячі листи – це окрема важлива традиція на передовій. Ця подорож не виняток.
О, смотри какие.
Маджахет.
Птеродактили. Это от ученика 4 В класса 178-й гимназии города Киева Тимура Шаманова. Он хотел поздравить какого-нибудь бойца с днем рождения. Передал ему вот это вот письмо, сам написал. И подарок — фирмовое термобелье.
Слава Україні! Героям слава!
Військові військовими, однак підтримка людей, які живуть у селі Кримському, на самій лінії фронту, річ теж потрібна.
Крупа є?
Да, есть там крупы.
Беріть, беріть, беріть.
Спасибо.
Гуманитар.
А що, ми не наші люди чи що?
Да, спасибо большое.
Держитесь.
Військові сміються, що через війну і погоду дорог тепер у них немає, є тільки напрямки руху. В цьому ми переконуємося, коли збираємося їхати назад.
Сейчас я чуть-чуть ее этот.
<laughs> Отакої ще ви не бачили, пацани.
Тож місія виконана. Все, на що люди збирали гроші, відвезено за призначенням. На завершення кілька слів від людини, яка буде охороняти наш з вами спокій у новорічну ніч.
Молодці, що не боїтесь сюди їхати.
Та вам спасибо, що ми.
Много бояться сюди їхати. Ну, ми раді, що ми не покинуті і не оставлені судьбою. І воюємо за Україну, за незалежну Україну. І нікому ми її не віддамо. Усе Олексійович. Слава Україні!
Ну вот мы и в конце нашего пути, снова Крымская. Бойцы Нацгвардии, зенитчики 24-й отдельной механизированной танковой бригады. Обеспечены, согреты, обуты, накормлены.
Важно, сегодняшний приезд, он был праздничным. На носу Новый год. И когда ты приезжаешь к бойцам, видишь их улыбки, передаешь все то, что вы собирали, ощущаешь уверенность в том, что победа будет за нами, все будет хорошо, все будет так, как нужно нам.
Вместе победим!
Вместе победим, не расслабляемся, продолжаем дальше.